Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. На вас чекають цікаві топи серіалів та фільмів, а також цікаві новинки. Я буду безмежно вдячна, якщо ти підпишешся на мій канал, натиснеш дзвіночок та поставиш лайк і обов'язково напишеш відгук-коментар. Давай підтримувати україномовний контент разом. Сьогодні я підготувала для вас підбірку турецьких серіалів, від яких не відірвати очей. Я впевнена, що вам вона обов'язково сподобається. А відкриває сьогоднішню добірку серіал «Три сестри». В головних ролях знялись Озгю Кая, Реха Озджан, Віда Юртсевер Іпек та інші. Головними героїнями турецького серіалу являються рідні сестри Дер'я, Тюркан та Дануш. Вони провели разом чудове дитинство, у них було казкове дитинство, яке було наповнене теплотою та любов'ю. Із самого дитинства вони допомагають одна одній, обговорюють події та просто зберігають свою сестринську атмосферу. Це дуже важливо для них. Вони не могли собі навіть уявити, що після певних обставин ситуація сильно зміниться, їх родинний зв'язок стає рятівним колом. Вони навіть і уявити собі не могли, яким жорстоким може показатися навколишній світ та скільки випробувань для них підготувала сама доля. Дуже складно буває повірити в те, що людина, яку вважаєш своїм другом і довіряєш цінні таємниці, здатний здійснити підлий вчинок. Всі неприємності розпочнуться у їхньому житті з того моменту, як вони стануть дорослими. Але ця історія не про нещастя. Ця історія розповість про повернення добра. В серіалі «Мій син» знялись Джанан Ергюдер, Кубілай Ака, Серхат Теоман, Сюнгюль Оден і інші. Серіал «Мій син» знятий у драматичному жанрі. У ньому буде показана незвична життєва історія двох хлопчиків. Одному з них 6 років, він живе у бідній родині, а іншому 12. Йому повезло набагато більше, так як він народився та виховувався в заможній родині. Це буде чудова історія, яка наповнена емоціями та обуреннями. Хлопчики вже мали можливість познайомитись в мережі, але при певних обставинах доля звела їх і в реальному житті. Головні обставини серіалу будуть розгортатися на території лікарні. Знайомство та зустріч головних героїв стане для них фатальною обставиною. Не дивлячись на те, що вони ще зовсім діти, їм довелося зіштовхнутися з певними труднощами у своєму житті. Вони ні при яких обставинах намагаються не втрачати надію на краще. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, адже комусь це допоможе, щоб вибрати серіал для перегляду.
Бонус сьогоднішньої підбірки «Мако». В головних ролях Мурат Їлдирим. Це картина єгипетських продюсерів, присвячена трагедії парома «Салем Експрес», на борту якого знаходилось майже 600 пасажирів. Це були паломники, які поверталися із Мекки. Капітан судна прийняв рішення відійти від маршруту, так як це зекономило майже 2 години. Але в умовах поганої видимості та сильного шторму судно напоролось на рифи та затонуло. Враховуючи погані метеоумови, рятувальна операція розпочалася через декілька годин. Мурат Їлдирим зіграє у фільмі головну роль, котрого й буде звати Мурат. Турецький серіал «Батько» був знятий в жанрі драми, мелодрами. У ньому буде розповідатися про непрості взаємовідносини між близькими людьми, які по певним обставинам призвели до трагедії. В центрі подій виявилась сім'я Саруханли. Головою сім'ї є Емін Саруханли. Колись давно він жив зі своїм рідним братом Мухаммедом Алі в одному будинку. У них була дуже велика та дружня родина. Не дивлячись на це, їм доводило жити скромно та небагато і в усьому собі відмовляти. У Еміна було два сина – Кадир та Сервет. Ніхто із героїв не був готовий до того, що до них у двері постукає велика біда. Сталася страшна авіакатастрофа, в результаті якої життя Еміна поділилося на до та після. Він став занурюватись в глибоку депресію та дуже довго сумував. Але пройшов деякий час, і Емін приймає рішення переїхати в Стамбул, де планував розпочати життя з чистого аркуша. В серіалі знялись Халюк Бергінер, Толга Сариташ, Зейнеп Тухчебаят, Озге Озаджар та інші. Серіал «Самотній вовк» був знятий в кримінальному жанрі. Це історія боротьби турецьких спецслужб із могутньою організацією. Голіаф – надто небезпечна терористична організація. Головний герой Альпай Куртоглу намагається боротися проти секретної терористичної організації глобального масштабу. У головного героя є близький товариш Давуд Бахадир, який за лічені секунди може отримати будь-яку інформацію. Перед чоловіками їх керівництво поставило задачу ведення нещадної боротьби проти терористичної організації «Голіаф». В головних ролях Дамла Джулбай, Джихан Юнал, Хасан Денис Яран, Мурат Хан та інші.
В серіалі «Мрії та життя» знялись Айбюке Пусат, Ешим Джерен Бозоглу, Лейла Лідія Тугутлу, Меліса Асли Памук, Озге Гюрель та інші. В серіалі буде показана незвична історія про дружбу юних дівчат. Ще із самого народження вони живуть в одному невеличкому кварталі. Головні героїні познайомилися ще в дитинстві і змогли пронести свою дружбу скрізь роки. Кожна людина живе та складає свої плани на своє подальше життя, але із турботами життя зможуть справитись лише амбіційні особистості, перед якими стоїть чітка та визначена ціль в житті. Головні героїні також розуміють, що якщо поставити перед собою ціль, то вони повинні будуть прикласти максимум зусиль для того, щоб досягнути її. Вони щоразу потрапляють в самі дивні ситуації, але ж все-таки, не дивлячись на це, вони продовжують жити у своїх мріях. Юні дівчата спробують налаштувати своє життя самим найкращим способом, але досягнути самої головної та бажаної цілі буде зовсім непросто. Не забудьте написати в своєму коментарі, який серіал будете дивитись в першу чергу. Нам це дуже важливо знати. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас, щоб ваші вечори були у вас чудові. Підпишись та тисни лайк, це мене стимулює працювати далі. На цьому у мене все. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!